Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про сімейку Кардашян. Я казала, що я не буду <laughs> говорити про цю сімейку на своєму каналі, проте я зрозуміла, що багато хто не знає взагалі, чому ця сім'я така популярна. Тому я вирішила зняти це відео. Роберт Кардашян чи Кардашян, я не пам'ятаю, просто весь прикол в тому, що американці насправді знову кажуть неправильно це прізвище в плані того, що з неправильним наголосом. Тому, вибачте, в мене раз буде Кардашян, раз Кардашян. Я чекала цю інформацію, в українській Вікіпедії один наголос, в американській інший, тому, тому і вашим, і нашим буде. У дев'яностих роках Роберт Кардашян, батько Кім, Хлої і Кортні, був відомим адвокатом. Крім того, він був близьким другом американського футболіста О Джей Сімпсона. Таким чином, оскільки він успішний адвокат, він мав достатньо грошей, щоб забезпечувати свою сім'ю. І таким чином його сім'я мала хороший достаток, та вони жили заможньо. Пишіть коментарі та ставте вподобайки. Завдяки цьому YouTube підкидає іншим користувачам дані відео. Також підписуйтесь на мій канал. Судовий процес над О Джей Сімпсоном. Люди по-справжньому почали впізнавати Роберта Кардашяна, коли він опинився на стороні, так би мовити, О Джея Сімпсона в справі про вбивство його дружини. Позиція Роберта в цьому процесі викликала взагалі конфлікт в родині, оскільки дружина Роберта Кріс Дженнер була дуже добре знайома з Ніколь і не могла повірити стосовно її смерті, та була свято переконана, що О Джей Сімпсон це вчинив. Однак сім'я відсунула дані розбіжності і жила далі щасливо до дві тисячі третього року, поки Роберт не помер від раку. Далі про дану сімейку всі дізнаються через те, що Кріс Дженнер після смерті Роберта ще раз виходить заміж. Невдовзі після смерті Роберта Кріс виходить ще раз заміж за колишнього олімпійського чемпіона Брюса. Все це відбувається в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Як ви знаєте, Кріс вже має трьох дочок, яких ми <laughs> чудово знаємо, а у Брюса також вже є четверо дітей. Попри це, пара заводить, заводить. У них народжується ще двоє дітей – Кендал і Кайлі. До речі, ви помічали, що всі доньки Кріс, доньки, мають імена, які починаються на букву К в англійській, тобто Хлої, Кендал, Кайлі, Кім та Кортні. Ну, не в хронологічному порядку я їх всіх назвала, але суть ви зрозуміли. Хлої начебто в українській так м- звучить нам, що вона Хи, але розумієте самі, правопис, всі справи.
Наступна сторінка у сім'ї Кардашян – це те, що Кім почала тусуватися з Періс Хілтон. У дві тисячі третьому році вона появилася у передачі «Просте життя». Там вона була асистенткою Періс Хілтон та допомагала їй підібрати гардероб. У цей період Кім багато фотографувалась Періс і її називала в той момент красива подруга брюнетка Періс Хілтон. У той період життя Кім активно допомагала ще іншим знаменитостям із підбором одягу та допомагала стилізувати певні образи. І таким чином згодом вона і сама стала знаменитістю. Не забувайте донатити на зе ес у. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули, адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Думаю, ви всі знаєте історію Памели Андерсон та касети, яка раптово зникла з її будинку. Чесно кажучи, я дивилась документальний фільм про Памелу, і мені справді було її надзвичайно жаль, особливо як відбувався судовий процес і наскільки в дев'яностих суспільство та адвокати були безжальні до жінок, і наскільки вони ставились упереджено. Так ось, з Кім сталося дещо схоже. Її касета із інтимним моментом з її хлопцем також потрапила в інтернет. Знамените відео Кім з її вже колишнім хлопцем Рей Джеєм облетіло інтернет та створило великий резонанс тоді. Це скандальне відео, витік якого відбувся у дві тисячі сьомому році, принесло Кім не тільки славу, а ще й було оплачено п'ять мільйонів доларів від відступних, здається, це правильно називається. Як то кажуть, непогано для невдалих стосунків та витіку такої інформації. Відкриття магазину Dash. Маючи пристрасть до моди, Кім, Кортні та Хлої відкрили свій магазин одягу Dash. Таким чином, у дві тисячі шостому році це допомогло їм ще більше підвищити свій статус знаменитостей. Оскільки їхня популярність ставала все більшою та більшою, то магазини теж ставали все успішнішими і приносили все більше грошей. Пам-пам-пам-пам! Ми підходимо, мабуть, до моменту, через який більшість знають Кардашян. Це їхнє реалітішоу. Не повірите, але я це теж дивилася, але скажу так, мені було років, мабуть, одинадцять, у мене був ем ті ві, він йшов кацапською, і там якраз були ці перші сезони. Я навіть тоді не знала, хто такі Кардашяни, але я не можу сказати, що я взагалі не бачила цього. Це буде лукавство. У дві тисячі сьомому році Кріс Дженнер пропонує Райану Сікерсту взагалі ідею зйомок оцього їхнього <laughs> реалітішоу. На каналі І вийшов взагалі перший епізод, і він був доволі успішним. Людям було цікаво спостерігати за цією безумною, так би мовити, сімейкою Кардашянів, і шоу протривало двадцять сезонів, що, чесно кажучи, дуже так blow my mind. Це вже навіть кріповіше холостяка потім було.
Кім все більше і більше починає з'являтися на публіку. Попри те, що багато людей кажуть, що Кардашяни відомі тільки своїм реалітішоу, Кім, до прикладу, пропонувала зніматися в шоу «Танці з зірками», попри те, що вона справді жахливо танцює. Але посидіти в журі, ну, чом би і ні. Тому Кім привертала дуже велику увагу до себе, і їй навіть запропонували зніматися у глянці для дорослих у Плейбої. Наскільки я пам'ятаю, в реалітішоу, до речі, є закулісся цієї зйомки. Не питайте, чого мені це відклалось в голові і чому це взагалі показувало на ем ті ві, для чого. Хотіла з вами також поділитися, що тепер у мене є профіль на Buy Me a Coffee. В описі є посилання на дану платформу. Якщо хочете підтримати мене, заходьте та обирайте або одноразовий донат, або можете підписатись на якийсь мембершіп, який вам сподобається. Буду дуже вдячна, оскільки намагаюсь вдосконалювати свій контент, та якась, так би мовити, винагорода та ваші приємні коментарі завжди мотивують. Дякую. Кім перебувала у шлюбі сімдесят два дні. Окей, всі ми знаємо, що Кардашяни дуже популярні своїми стосунками, там постійні скандали, і те, що, наприклад, Кортні там розходилась тим Скоттом Дісіком двісті разів, тепер в неї там якийсь оцей готичний репер, не знаю, чесно, я не дуже слідкую за цим всім життям, просто знаю, що там Кендал теж там тусувалася з Гаррі Стайлзом, ну тобто там все таке, що стосунки, стосунки, всі про них верещать, і про якісь там зради, ну от і шлюб на сімдесят дві доби теж там, чи дні, не знаю, там дуже-дуже таке, все, всі обговорювали. сімдесятидводенний шлюб Кім Кардашян з гравцем ен бі ей Крісом Хамфрісом став ще одним, так мовити, внеском в їхню популярність. Її весілля широко транслювалися по телебаченню і збирало мільйони переглядів, і багато хто казав, що це просто піар. Однак сестри висловили думку, що якщо б це був просто піар, вони би вибрали когось набагато успішнішого. Ауч! Ще однією сходинкою популярності для Кім, мабуть, все ж став шлюб з Каньє Уест. Після розлучення Кім доволі швидко закохалася в репера Каньє Уеста, і він зробив їй пропозицію, і вони одружилися. Їхні заручини були доволі сильно розрекламовані, і вагітність дуже тиражувалась. За рахунок того, до Кім почали зовсім по-іншому вже ставитись. Можна з певністю сказати, що цей шлюб явно збільшив кількість зірочок, знаєте, як в Сімсі там було кількість зірочок знаменитості, ось то цей шлюб явно збільшив кількість зірочок знаменитості у Кім.
Кім на обкладинці журналу Vogue. Отже, збільшення кількості зірочок призвело до того, що Кім та Каньє разом появилися на обкладинці Vogue. І з цього моменту Кім стала вітати в світі моди. І так, переходимо до молодшого покоління, вже підросла Кендал та Кайлі, тому давайте про них. Як ви знаєте, Кендал відома світова модель. Вона там було, що щось зажалілася, що, боже, як то важко працювати, копійки платять. Ну, їй сказала моделі без відомих батьків і без багатеньких батьків, що дитинко, сядь і помовчи, ти і так одна з топових моделей, і, так би мовити, ти з дитинства знаменита, що тобі жалітися? Я пам'ятаю, що в одному з випусків цього реалітішоу Кендал казала, що вона хоче стати моделлю, а Кріс, її мама, казала, що ти ж уявляєш, що ти б, наприклад, мала ходити як ангел Вікторії Сікрет. Ну, ось вам приклад, як Кендал ходила саме ангелом Вікторії Сікрет, тому мрії здійснюються. У дві тисячі чотирнадцятому році взагалі відбувся прорив кар'єри Кендал, і вона підписала контракти з великими будинками моди, такими як Dior, Chanel і Balmain, Balmain. I'm sorry. Я не знаю, як це правильно називається. Не кидайте в мене тільки помідорами, добре? Взагалі, відтоді Кендал стала дуже популярною моделлю, здається, вона супермодель, і взагалі вона була названою найбільш високооплачуваною модель за версією Forbes. Підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм, буду рада бачити вас і там. Там я публікую якісь мемчики, новини про зірок та просто цікаву інформацію. Підписуйтесь. Поговоримо про Брюса Дженнера, який зараз Кейтлін. Вам не почулося. Тодішній чоловік Кріс Дженнер і батько Кайлі та Кендал на даний момент являється вже жінкою. Він несподівано повідомив сім'ю, що хотів би змінити стать. Його гендерний перехід відбувся у шістдесят п'ять років. У дві тисячі п'ятнадцятому році вже вона офіційно себе заявила як трансгендерна жінка. Само собою, це викликало <laughs> величезний шок у суспільства, та і сім'я була дико здивована. Уявляєте, ви живете так довго з чоловіком, а потім він вам каже: дорогенька, я хочу стати жінкою. І ти взагалі не розумієш, чи в тебе був шлюб, чи не було шлюбу, і що взагалі відбувається. Поява Кайлі Косметик. Поки Кенні робить модельну кар'єру, Кайлі будує свій бізнес. Всі ми бачили ці перевтілення Кайлі і те, що вона там поробила своєю зовнішністю. Це її вибір, вона себе такою сприймає. Ідеально. Але те, що вона, наприклад, ми зараз поговоримо про її помади, рекламує те, що ці помади дуже збільшують губи, а насправді в неї повно філерів, в губах – це трошки не окей, на мою думку. Всі ми знаємо, що вона зробила губи, ну це дуже очевидно, тому що у тебе не можуть бути ось такі губи, а раптово стати вони ось такими. Ну, це impossible. Кажуть, що вона ще там зробила багато пластики, але я не пластичний хірург, щоб це спростовувати чи підтверджувати. І як результат, оскільки вона була на цій вершині хайпу, вона вирішила запустити свій бренд косметики, але на той момент він називався Kendall, що Kendall? Kylie Lip Kits. І вона випустила свій перший продукт – помаду. Думаю, всі пам'ятаєте, як ця помада з'явилася, всі там на неї полювали, всі її хотіли, розкупляли. А насправді це, мабуть, просто була одна з перших матових помад. І тоді взагалі появилась мода на матові помади. Зараз ми всі вертаємось до блисків, ось така мода циклічна знов, ха-ха. Ну, коротше, це був дуже популярний продукт, тому що це продавалась така помада разом з олівцем. Зараз багато брендів це робить, але на той момент це було, так би мовити, щось таке, що ніхто не робив, і тому воно було таке популярне, хоча насправді є кращі матові помади об'єктивно. Її бізнес став настільки популярним, що вона його просто перейменувала в Kylie Cosmetics. А згодом вона також запустила ще доглядову косметику у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і це називалося Kylie Skin. Бізнес у Кайлі йде повним ходом, тому вона стала наймолодшою мільярдеркою, яка зробила себе сама. Ну, з цим твердженням я би посперечалася, але окей. У віці двадцяти одного року начебто Кайлі заробила свій перший мільярд. І таким чином вона випередила Марка Цукерберга, який став мільярдером у віці двадцяти трьох років. Хоча її звинувачували у підробці документів і казали, що вона ще на той момент не заробила свій мільярд. Але, як ми бачимо, від цього вона не збідніла. Стосунки Хлої в якийсь момент стали найхайповішою темою, саме що обговорювалося в їхній родині. Від її славнозвісного шлюбу з Ламаром Одомом до стосунків з її з батьком її дитини, Трістаном Томпсоном, і ці стосунки то появлялися, то зникали, але його не раз звинувачували у тому, звинувачували, мабуть, занадто гучне слово, коротше, підозрювали в тому, що він зраджує її. Кім стає юристом. Мабуть, ви всі бачили оці от фотографії Кім Кардашян, де вона вчиться на юриста. Як то кажуть, дівчинка захотіла піти по стопах свого батька. До речі, зараз без жартів. Її інтерес до кримінального правосуддя взагалі допоміг звільнити кількох невинних ув'язнених, яким взагалі загрожувало довічне ув'язнення за злочини, які вони навіть не здійснювали. Однак поворотним моментом став її візит до Білого дому. Під час цього візиту Кім переконала президента Дональда Трампа скоротити термін ув'язнення Еліс Джонсон і помилувати її. У дві тисячі вісімнадцятому році вона навіть сприяла прийняттю закону «Перший крок», який забороняв закон заковувати в кайданки породіль.
Ніхто з нас не знає, що далі вичудить ця сім'я, про що далі будуть писати ЗМІ, що далі будуть роздувати. Наприклад, ви чули взагалі про теорію стосовно Селени та Хейлі? У мене є відео про це, стосовно того, що взагалі це все було зроблено Кріс Дженнер, тобто вона заплатила гроші, щоб ЗМІ більше про це писали, для того, щоб відвернути увагу від того, що, здається, це чоловік Кайлі, може вже і колишній, ну, не словом, що він начебто десь там гуляв наліво-направо, більше наліво, і у нього має появитись якась там дитина від іншої жінки. І щоб не перевертати всю цю увагу, Кріс заплатила гроші ЗМІ, щоб роздули інший скандал. І там ще тому Кайлі була задіяна в цьому всьому трошки. Ну, якось так, як ви розумієте, сімейка Кардашян – це такий цирк Шапіто на мінімалках, і вони завжди привертають до себе увагу з бухти-барахти. Мабуть, в нашому інфопросторі немає якоїсь такої <laughs> цирку сім'ї, на щастя, я думаю, які роздувають проблеми з... Ну, є. Напишіть, як вам це відео, і <laughs> взагалі, чи ви знали, чому ця сім'я популярна. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!